Придбавши крісло шезлонг у LEOBRO, ти можеш забути про некомфортний відпочинок на природі, тому що саме наші конструкції максимально зручні та надійні. Перед вами модель шезлонгу LEOBRO Zero Gravity на 120 кг навантаження в такому красивому коричневому кольорі. У комплектації вже є зручна подушечка, яка регулюється за допомогою резинки. А також маємо зручний підстаканник для напоїв, який кріпиться виключно до правої сторони самого шезлонгу. Матеріал теслін водостійкий, повністю захищений від ультрафіолету та не піддається до розтягувань. Особливість нашого шезлонга – це те, що тут присутнє положення нульової гравітації, положення, де розслабляється ваша спина, м'язи спини та хребта та покращується кровообіг. Положення, коли ваші ноги знаходяться на рівні з вашою головою. Положення нульової гравітації ти зможеш зафіксувати фіксаторами, які знаходяться з обох сторін. Зафіксували. І тоді шезлонг ваш не буде рухатись, він залишається на такому рівні, в якому ви його залишили. І великою перевагою цього шезлонга є те, що він дуже-дуже компактний та зручний при транспортуванні. Для того, щоб спочатку скласти цей шезлонг, знімаємо обов'язково підстаканник, ховаємо всередину і достатньо один рух, як шезлонг сам складається. Конструкція такого крісла шезлонга – сталь з порошковим покриттям. Ця модель витримує 120 кг навантаження. Вага в упакуванні 7 кг. Дуже зручний, стильний, а головне практичний варіант для відпочинку.